Любі друзі, всім привіт! Ви на каналі Що приїхало? У нас сьогодні розпаковка 8 товарів із Китаю. І так, розпочнемо. Зараз я бистренько все приберу і по очереді будемо доставати. Так, значить, розпочнемо із самої великої посилочки. Беремо свій мега гострий ніж. Так, це у нас є диспенсер для мила. Автоматичний дозатор для мила. Повинен бути з вбудованим акумулятором. Зараз ми це все перевіримо. Значить, дивіться, коштував він у нас приблизно 4,5 долари, але там був використаний купон з гри. Десь його приблизна ціна півдолара. Це під стіл. А це розпаковуємо далі. Так, значить, дивимось. Дивіться, у нас вже є захисна плівочка на ньому. Так, це поки сюди, тут нема нічого. Інструкція на англійській мові. Так, це не цікаво. Відкриваємо далі. Так, дивіться, як я і сказав. Так, це в бік. Значить, дивіться, як я і сказав, диспенсер для мила раз. Комплектація, напевно, так. Комплектація, мірний стаканчик для миючого засобу. Змішувати мило потрібно в пропорції 2 води, 1 миючого засобу. Мило буде, звичайно, використовуватися для рук рідке. І також є у нас кабель для зарядки Type-C, до речі. Значить, дивіться, вбудований в ньому акумулятор є, але він дуже легкий. Тут за заглушкою повинен бути роз'єм зарядки. Так, правильно, оп, відвалюється. Так, значить, і як він вмикається? Ось, дивіться, вимкнувся 1, 2, 3. Вимкнувся. Значить, зараз потрібно стати на паузу, піти замішати сюди мило, і потім ми з вами продовжимо. Значить, тестуємо мильничку, яка нам приїхала дуже недорого. Дивіться, розмішав мило. Так, погано видно. Ну, я не знаю, надіюсь, якось його там ви побачите. Видно, не видно, нема різниці. Значить, дивіться, дуже добре, що в комплекті є мірний сосуд, назвемо це так. Я набрав 40 мила і два рази по 40 набрав туди води. Значить, це все перемішав добренько. І вода приїхала нам заряджена. І тепер вмикаємо.
Я потестував за камерою, можу вам сказати, що на першому одиничці мило дуже мало, піни видавлюється. На другому більш-менш нормально, третє для мене, напевно, буде оптимально, четверте, ну дуже багато мила. Дивіться, демонструю на одинички. Ну, що ж це, що це таке? Це дітям мить руки, я не знаю, це типу дуже мало. Вмикаємо двієчку. На двієчку вже доволі таки непогано. Можливо, навіть двієчка це і є типу золота середина, якою потрібно користуватися. Значить, дивіться, вмикаємо трієчку. Ой, ну, бачите, вже на трієчку багато. Так, давайте другу руку. Ось дивіться, на трієчку скільки. Тепер дивіться, вмикаю четвірочку. Ви просто подивіться, скільки цієї піни видавилось. Це можна руки, я не знаю, напевно, всій школі руки перемити. Дуже чудова річ, рекомендую всім і кожному. Як вона коштувала нам 4 долара, 4,5, але в мене купончик був з гри, то взагалі вдалося купити її за півдолара, це 20 гривень. Я вважаю річ просто річ чудова. Все, я побіг мити руки. Значить, продовжуємо розпаковувати товари. Наступний товар, це у нас, знаєте, що буде? Швидше за все, кабель зарядки. У мене тут указана його повна вартість 4,6 долара, але по акціям, скидкам десь вдалося його взяти за 1 долар 84. Так. Так, тут більше нічого нема. Значить, дивимось. У нас вже є заводське пакування, яке він запакований. Так, фірма, виробник Рокорен. Так, розпакувалась. І далі. Так, значить, він у нас повинен бути так, 240 Вт. А я думав на 100. Хорошо, 240. Значить, беремо свій мобільний телефон, Powerbank. Оп. Значить, дивіться, він, роз'єм у нього Type-C, Type-C, є металеві вставки, провід дуже, дуже товстий. І також, ну, він навіть на ощупь твердий. Значить, наша задача перевірити його на справність. Але, правда, 240 Вт ми не в змозі перевірити його бистру зарядку. Я навіть не знаю, це, напевне, для, можливо, живлення ноутбуків якихось він використовується. Але будемо вірити в те, що 240 Вт він видасть. Дивіться, можу показати вам його ближче.
Так, ось дивіться, металеві на кінцях роз'єми. І він виходить, що в прошитій ізоляції з тканини, або, напевне, з нейлону. Річ чудова. Йдемо далі. Так, це в бік, це в бік. Значить, дивіться, наступна у нас посилочка вартістю $8. О, я вже зрозумів, що це. Це у нас є акумуляторний фонарик чорного кольору. Зараз перевіримо. Це приберемо трошки. Так, значить, перевіримо, чи в ньому вбудований вже акумулятор вставлений. Так, значить, дивіться, у нас вставлений акумулятор 18650. Можу продемонструвати. 18650. Також є перехідник, тому що в нього можна вставити акумулятор такий самий по довжині, але трошки товстіший. Якщо я не помиляюсь, він називається 21650. Ну, це не точно. Я ще такими акумуляторами більш товстими нічого не використовував. Значить, дивіться, у нас в комплекті є кабель зарядки, акумулятор і сам фонарик. Значить, пробуємо його роботу. О, світить дуже потужно. Так, перший режим це, напевно, потужний, другий менш яскраве світло. І третій зберігаючий режим. Значить, режим стробоскоп, режим SOS і все, і вимкнено. Так, перевага даної моделі є те, що в ньому є зум. І так, можу продемонструвати зум. Так, хоп. Ну, доволі потужний. Напевно, потрібно буде якусь вставочку зробити по тому, як він світить на дворі, в темноті. Значить, зарядка USB Type-C, що вже дуже добре. І перевага є, що показує заряд акумулятора. Ось, наприклад, дивіться, 4 лампочки світяться, діодики, значить, він повністю заряджений. Так, і нам потрібно перевірити справність його зарядки. Так як буває таке, що він вроді і працює, а зарядка трошки не працює. Значить, вмикаємо.
Так, працює. Зарядка йде, повербанк відразу почав його заряджати. Напевно, він повністю заряджений, так як нічого не мигає. О, і ще дуже добре, що він світиться під час зарядки. Теж зручно, наприклад, якщо світло вимкнули, можна до повербанка підключити, і тоді він у вас буде світити дуже-дуже довго від повербанка. Значить, це в бік. Заглушечка є. Напевно, в ньому є якийсь вологозахист. Ну, це не точно, це я так вирішив. Значить, переходимо до наступного. Не будемо довго зациклюватися, щоб відео було коротке, але змістовне. Значить, це у нас повинен бути органайзер і пилочки для нігтів. Так, і ще що це у нас таке, я не знаю. Ага, я зрозумів. Да, зараз з усім розберемось. Значить, тут уже пусто. Так. Так, я надіюсь, мені одну можна взяти на тест. Значить, дивіться, в нас є пилочка для нігтів 180-180. Ось дивіться, я вам можу ближче показати. 180 це, напевно, її зернистість. Типу, чим більше, ну, чим нижче це число, тим більше вона буде стирати нігті. Я це розумію із прикладу авто наждачки. Не пам'ятаю, як воно на українській. Ось, принцип її такий. Отак береш і по ногтям шуруєш. Непогана річ, ця працює сторона, бік. І цей теж, даже видно, трошки пилючки ми натерли. Так, з цим розібралися. Значить, дивіться. Це, напевно, таке саме, як і перше. Так, ну-ка, виходимо. Бачите, не хоче. Поможемо. Це, напевно, таке саме, як і перша зернистість. Тільки в меншому розмірі. Це, напевно, я не знаю, це щось дуже прям велике. А це більш-менше. Наприклад, дивіться, можу в порівнянні вам показати. Можливо, це для домашнього використання, а це для якогось мандрівника. Значить, пробуємо. Пиляє. Все чудово. З цим все зрозуміло. Значить, дивіться, ще в нас є органайзер. Дивіться, ще в нас є органайзер. Так, як це він відкривається? А, зрозумів. Дивіться, чудова річ. Наприклад, якщо можна туди скласти бісер. Хто займається, наприклад, вишиванням з бісером, можна в ці відсіки покласти те, що вам дуже цікаве. Наприклад, бісер. Колір зелений, червоний, чи там, я не знаю, чорний, білий, світлий, який хочете, а потім тільки берете хоп-хоп-хоп, отак. Можна, наприклад, використовувати для манікюра. Наприклад, ось ці штуки вже йдуть в органайзері.
А могли йти без органайзеру. Так, як це вони? Ага, ось так. Зрозумів, покажу вам. Так, це є стрази. Ось, наприклад, отакі штучки. Це о, фокус. Ось. Це вони використовуються для манікюрі, я так розумію, для нігтів. Для нігтів там вони приклеюються на клей. І бачите, в них є органайзер. А, наприклад, могло б в них не бути, і ми тоді можемо використовувати так. Але дивіться, контейнер. І вам його покажу ближче. Ось дивіться, контейнер. Контейнер-органайзер має нумерацію кожної ячейки, кожної комірки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значить, виходить, їх тут 12. І ми, наприклад, можемо пам'ятати, що 12-та комірка, у нас там стразик якийсь мега великий. І ми таки хоп, беремо цей стразик мега великий. А в першому буде самий маленький. Ну, це, наприклад, я для себе так роблю. Можливо, призначення його якесь трішки інше. Але як розумію, так і розповідаю. Значить, з цим все зрозуміло. Продовжуємо далі. Наступне розпакування. Що можна розказати про стразики, якщо ти в них нічого не розумієш? Так, це у нас є кабель зарядки. Ну, напевно, до речі, такий самий. 100 Вт, якщо я не помиляюся. Да, 100 Вт. А попередній був більш потужний. І, ага, я зрозумів, тут навіть можна його трішки легше розкрити. Так, дивіться, виробник той самий, що й попередній, але він більш тонший, сам по собі провід. І тут уже написано не 240 Вт, а 100 Вт. Можу вам показати ближче. Він аналогічний. Всі роз'єми Type-C на Type-C, бистра, швидка зарядка. Ну, що ми можемо зробити? Ми можемо так само продемонструвати на моєму телефоні. І не продемонструвати, і провірити. Зарядка пішла. Швидкої зарядки в мене не буде, бо це не оригінальний провід. З цим все зрозуміло. Значить, просто два одинакових провода, тільки один більш потужний, один менш потужний. Навіщо 240 Вт провід, я не знаю. Для чого це він може бути такий потужний. Так, значить, дивіться. Далі у нас є ремінець на Apple Watch. Так, зараз подивимось. Ремінець на Apple Watch 38, 40 і 41 мм підходить. Ну, для таких моделей. Брався він на Apple Watch SE.
Зараз ми вам скажемо. Так, дивіться, його ціна 2,60, але купон був 2 долара, значить 16 центів. Значить, дивіться, щоб далі його перевірити роботу. Зараз ми ще вам покажемо. Так, потрібно надіти його на годинник. Значить, дивіться, о, дуже приємний, дуже приємний тактильно. У нас є магнітна застібка, доволі таки потужна, і регулювання. Так, як працює регулювання? Ага, зрозумів. Регулювання. Тут потрібно знизу піддіть. І потім виставити отак. Хоп. Наприклад, довше робимо, да, по максимуму. І потім отак клац. Можу вам показати ближче, щоб не виділявся на руці. Хтось любить спокійний колір, хтось любить насичений. Зараз ми швидко візьмемо годинничок і це все продемонструємо, як воно буде надалі. Так, продовжуємо з годинником. Встановили на нього ремінець. Ремінець доволі таки чудовий, виготовлені всі защіпки із металу. Має дуже потужний неодимовий магніт. Ось так він кріпиться. Також у нас є регулювання товщини. Тут з цим, напевно, звісно, сложніше. Ось ми можемо подовжити його. Потім фіксуємо і закриваємо. І вже він буде такий великий. Колір чудовий, якість доволі таки на високому рівні. І ось такий вигляд він буде мати на руці. Це жіноча модель. Значить, а ми продовжуємо розпаковувати посилочки. У нас лишилась ця і ще одна. Остання посилочка в нас буде дуже цікава. Значить, розпаковуємо. Це у нас буде ложечка гітара. Так, як це вона у нас розлетілося, наче був взрив гранати. Так, значить далі. Все запаковано. Ага, це, напевно, цей скотч там і тримав, дивіться. Китаєць добре переживає за свій товар. Хоче, напевне, гарний відгук. Та що ж це таке? Оп. Пакування дуже чудове. Надійне, я вам скажу, нічого не буде боятися. Так, дивіться, це в нас є ложечка гітара. Дуже гарна, дуже гарна ложечка. Виготовлена типу із золота, але це ж всі ми розуміємо, не золото. Так.
Ось дивіться, який він має гарний колір. Правда, наче гітара, можемо так вам показати. Наче гітара, я вважаю, річ не те, щоб необхідна, а просто потрібна. Значить, ми її в бік, переходимо до наступного товару. Так, і наступний товар у нас самий цікавий. Замовляв його я особисто собі в користування. Це в нас є фонарик, мультитул. Все в одному. Значить, коштує він у нас 2,5 долари. Має індивідуальне пакування фірмове. Так, дивіться, можемо вам його продемонструвати. Бліки. Так. Так, тут нема нічого цікавого взагалі. Значить, ми його розпаковуємо. У нас є мега чудовий кабель зарядки. Ми його будемо викидати. Так, і дивіться, у нас є фонарик, виготовлений із металу. Повністю виготовлений із металу. Дивіться, ми його можемо увімкнути, продемонструвати його роботу. Ух ти, який він потужний, дивіться. Хоп. Є ще, так, я зрозумів, третій режим. Угу, це менш потужний. Ух ти, і червоний. Так, і ще якийсь блимає. Ох, якщо чесно, мене навіть трішки засліпило. Значить, дивіться, чому він називається мультитул? Ми його вішаємо, наприклад, на свій рюкзак. Рюкзак вішаємо, і він у нас буде ходити з нами, куди ми, туди він. Також тут ось є ключ. Наприклад, якщо б це була гайка, ми беремо його, надіваємо і можна, наприклад, крутити щось. Підкрутити, закрутити щось таке маленьке. Ну, я не знаю, якийсь маленький гаєчка, напевно, до 10, може до 12 розміру. Також у нас є відкривачка. Наприклад, купляємо квасик десь в якомусь парку, якщо буде літо, і можна тільки клац її відкрити. Є, наприклад, газована вода, яка має такі кришки, що потрібно відкривати. Також він вологозахищений вважається. В ньому є заглушечка на роз'єм мікро Type-C. Дивіться, можу вам продемонструвати. Ось дивіться, можу вам продемонструвати. Заглушечка є. Тут все надійно виготовлено, що він доволі таки гарної якості. Так, що це у нас тут? Ага, я зрозумів, це крабик. І потім, дивіться, у нас ще є типу отверточки в ньому. А як же ж її достати? Угу. Чудово, а як? Ну, їх не дуже зручно доставати. І ми їх ставимо ось сюди. Вони тут не фіксуються, випадають, і типу отак ми можемо щось крутити. Ну, це таке, це чисто як доп. Ним ніхто ніколи користуватися не буде. І показує ще рівень зарядки. Дивіться, хоп, і є 4 індикатори. Світить дуже потужно, я навіть чую, як тепло йде від луча.
Менш потужний, типу жовтий. Можливо, так. А ну, зараз дивіться, по одному. Це самий яскравий білий. Потім іде менш потужний білий. Потім іде жовтий яскравий. Жовтий менш яскравий. Просто червоне світло. І миготливе червоне світло. Можу ще вам отак його продемонструвати. Ну, мене сліпить, хай і вас трошки посліпить. Дивіться, в ньому є накінечник гострий. За допомогою нього ми можемо розбивати вікна. Не знаю, кому це потрібно, але хай буде. І ще дивіться, ми його можемо зафіксувати на штативі. Ось дивіться, у нас штатив є. З попереднього відео, хто не подивився, обов'язково подивіться. І хто не поставив лайк, також подивіться. І виглядає воно приблизно ось так. І виглядає воно приблизно ось так. І це наша така імпровізована студія. Наприклад, ось так. І ми тепер його вмикаємо. Наприклад, ми щось тут крутимо і нам потрібно більше світла. Ми беремо отак. Вмикаємо, і тут уже набагато більше світла. Ну, це не... А як його можна викинути? Ну, дуже-дуже потужний. Дуже потужний фонарик. Потрібно з ним розбиратися. Буду використовувати сам особисто. За 2,5 долари. Рекомендую всім і кожному. Дякую за увагу. Підпишіться на канал, поставте лайк. Хто не подивився попереднє відео, дуже прошу.